Людмила Легостаєва. Писала Калина листи з України. Читає Мірошниченко Майя Іванівна, учениця восьмого Б класу Запорізької гімназії номер сто один. Писала Калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають. Їх кинули в жерло війни. Війна не навчання. Тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Вони ж тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне. Рясніють поля від могил. Живі ж, то каліки. Їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала Калина листи й розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, і пожежі змикались в кільце, писала, кричала вона до загину й була таки справжнім борцем. Попалені ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок, і падали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж.
Писала Калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стрілять у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі тій калині б вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її непідступлену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.